Всім привіт! І сьогодні я вам покажу е, цей грим поганки.
Спочатку тонуємо обличчя за допомогою тонального крему.
Я як Мерлін Марло. Юху!
Далі беремо наш аквагрим і замальовуємо обличчя навколо очей. Нам знадобиться фіолетовий колір. Все ретельно розтушовуємо. Далі беремо палетку тіней і промальовуємо також фіолетовим наші очі на верхніх повіках. Малюємо тінями ніби таку стрілочку. Тепер за допомогою срібного глітеру ми створюємо з обох боків обличчя такий нібито рельєф, який буде нам відтворювати поверхність грибочка. Також клеїмо металеві стразики і яскравою помадою фарбуємо наші губки. Далі наносимо хайлайтер на середину нашого носика і починаємо малювати гарненькі стрілочки.
Ще обов'язково треба намалювати бородавки і ретельно прокрашуємо наші вії. Ось така краса у нас вийшла, і подивіться, як цей грим виглядатиме в капелюшці поганочки.